Щороку на Трійцю Березне відзначає свій день народження. Напередодні свята наше містечко, як годиться, чепурилося, готувалося, щоб мати належний майже європейський вигляд. Основні святкування розпочались за давнім звичаєм. Зранку у храмах міста відбулася божественна літургія та подячний молебень за Україну, місто і його мешканців. Найбільше людей вже традиційно в обідню пору спостерігалося на площі Незалежності, де відбувалися різноманітні заходи. Найщиріші вітання березнівчанам пролунали із уст міського голови.
Я дякую березнівчанам за небайдужість, за таке просте, але вкрай важливе сьогодні бажання змін на краще. Впевнений, лише об'єднавшись великою родиною, ми здатні на великі зрушення.
Місцева влада готувалася до свята, а чи догодила жителям міста та наскільки помітними стали зміни, ми спробували дізнатися, запитавши випадкових березнівчан.
Можу сказати, що зміни позитивні є. Я звернув увагу, як асфальтуються не тільки вулички наші, але й двори. Побажання до міського голови з приводу того, що треба дійсно щось робити з смітником нашим. І наша сьогодні ця канава, яка з нею теж треба щось робити, тому що ви підійдіть, там нема чим дихати.
Я задоволена і міським головою, тим більше видно зразу, що він старається. Вулиці гарно прибрані, кожного ранку йдеш, бачиш, що немає ні сміття, от, нічого, озеленено гарно.
Навіть на нашій вулиці, яку раніше не прибирали, прибирають. З дорогами все-таки. Мені дуже подобається, що положили лежачі поліцейські. Місто погарніше. І організація свята подобається.
Із задоволенням можна було переглянути впродовж дня виставку продаж виробів народних умільців, декоративно-прикладного мистецтва, послухати запальну українську пісню, поласувати смачним кулішем від знаменитого березнівського кухаря Андрія Зайдюка.
Це благодійна справа. Всі зібрані гроші підуть на будівництво пам'ятника Небесній Сотні. От себе лічно зварив його, всі витрати я взяв на себе. Будь ласка, дивіться, ну, скільки м'яса, дивіться, густота.
Родзинкою святкової програми став парад дитячих вишиванок. Рукотворне мистецтво радувало око як самих учасників конкурсу, так і перехожих. Маленькі березнівчани продемонстрували свою українську гідність і ще раз довели, що вчаться разом з дорослими шанувати українські традиції.
В нас свято, Трійця і День міста. Ми дуже раді брати участь в цьому конкурсі і отримали багато нових вражень.
День минув швидко. Березнівчани та гості міста змогли досхочу насолодитись різнобарв'ям проведених заходів, змістовно відпочити, порозважатися і ще раз переконатися в тому, що люблять понад усе своє рідне місто і неньку Україну.
А ти славна
Лілія Рижук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».